Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять третє травня і Мілітарний доповідає: в Україні створюють корпус морської піхоти. Про це сьогодні заявив президент Володимир Зеленський.
Ухвалено рішення значно збільшити потенціал української морської піхоти, створити корпус морської піхоти. Держава робитиме все для розвитку цього вашого важливого, міцного роду військ, для оснащення нашої морської піхоти сучасною зброєю, сучасною технікою та для створення нових бригад морської піхоти України. Тих, хто вже вміє робити навіть неможливе, стане ще більше.
Тепер трохи історії та теорії. Морська піхота – це рід військ, який виконує морські та повітряні десантні операції. Бере участь у веденні наступальних боїв на морських узбережжях, в обороні військово-морських баз і важливих берегових об'єктів. Командувач морської піхоти генерал-лейтенант Юрій Содоль визначив морського піхотинця як універсального воїна, який може діяти з моря, повітря і суші. Станом на дві тисячі тринадцятий рік в Україні було лише дві частини морської піхоти. Це перший окремий батальйон морської піхоти, який базувався у Феодосії, та п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти. Він був створений через реформу п'ятсот першого окремого механізованого батальйону військ берегової оборони Військово-морських сил України лише у грудні дві тисячі тринадцятого року. Після захоплення Криму Росією у березні дві тисячі чотирнадцятого року морські піхотинці були передислоковані в Миколаїв та Одесу. тридцять шоста окрема бригада морської піхоти була сформована у липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Їй були підпорядковані перший та п'ятсот перший окремі батальйони морської піхоти. Впродовж дві тисячі сімнадцятого року сформували п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти. Також у дві тисячі вісімнадцятому році було створено тридцять п'яту бригаду морської піхоти на базі сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти.
дві тисячі вісімнадцятому році створено командування морської піхоти України, куди ввійшли, окрім вже перелічених тридцять п'ятої і тридцять шостої бригад морської піхоти, ще чотириста шоста артилерійська бригада і тридцять другий реактивний полк. Ну, зараз, по-моєму, бригада вона вже. Після, ну, вони залучалися до проведення АТО О С, брали участь, ну, в відсічі гібридної російської агресії. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відповідно, вони беруть участь у відсічі широкомасштабної агресії. Зі створенням нових військових частин у сухопутних військах перейшли до практики корпусів. Тобто, якщо раніше це були там оперативне командування, то практика, скажімо так, по війні більш зручне застосування саме корпусів. Якщо не вдаватися там в організаційні, то на оперативні командування підготовка забезпечення, на корпуси застосування військ. І при створенні вже нових частин морської піхоти логічно було виведення, ну не виведення, а створення саме корпусу морської піхоти України для більш їх якісного застосування в бойових діях відповідно до їх підготовки і організаційно-штатної структури військових частин.
Також до корпусу морської піхоти увійде сто сороковий окремий розвідувальний батальйон, який був сформований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз формується тридцять сьома та тридцять восьма бригади морської піхоти. Взагалі, ідея створити корпус морської піхоти не нова, вона з'явилася ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Завдання корпусів – застосування військ. Задача О К, оперативних командувань, команди морської піхоти, підготовка і забезпечення. Ну, в чому логіка створення корпусів? Просто все переходить на корпусну структуру і, скоріш за все, що наступним стане кроком це Д Ш В так само перейдуть на корпусну структуру. От, наприклад, бо там частина того, там частина того, це в якомусь там ОТУ. Ну, скоріш за все, що ОТУ просто це є по факту корпус. Просто от заходить на цю ділянку, там зразу заходить корпус зі своїми частинами, зі своїм командуванням.
Деталей реформи наразі немає, але її суть полягає в тому, щоб покращити управління військами. Ще раз, по суті, після створення корпусу морської піхоти підрозділи отримують керівництво, яке координуватиме їхні дії на полі бою, та командування, яке відповідатиме за забезпечення та навчання особового складу. Порівнювати таку структуру, наприклад, з корпусом морської піхоти С Ш А некоректно, оскільки в Сполучених Штатах зовсім інша організаційна структура збройних сил. По суті, корпус морської піхоти С Ш А – це окремий вид сил, який, окрім іншого, має свою повітряну, бронетанкову та логістичну компоненти. Крім того, українські підрозділи реформуються під час ведення активних бойових дій, тож, ймовірно, процес буде враховувати діючу систему управління військами також. Нагадаємо, ще в лютому, коли Велика Британія оголосила про початок роботи над підготовкою українських пілотів, тоді ж заявили і про негайну підготовку української морської піхоти. Згодом до цієї програми підготовки долучилася і Франція. Зараз українські морські піхотинці виконують завдання по всій лінії бойового зіткнення, використовують сучасне озброєння, яке Україна отримує від своїх західних партнерів. Наприклад, з останнього морські піхотинці отримали французькі бойові розвідувальні машини А М Ікс десять Р Сі.
Звісно, основне завдання для морської піхоти – оборона ділянок узбережжя Чорного та Азовського моря, десантні операції на морських узбережжях, островах та військових об'єктах на узбережжі противника, посилення військово-морських баз, морських та річкових портів, а також антитерористичні, антипіратські та миротворчі операції на території України та за її межами. Командувач військово-морських сил, вітаючи морпіхів, побажав їм як можна швидше повернутися до місця свого базування в Крим. Для цього є сили і засоби, вони готуються. Понад чотириста морських піхотинців сьогодні отримали свої штурмові берети. Право на носіння штурмового берета вони здобули після проходження психологічної смуги перешкод та в результаті проявленої стійкості та мужності під час виконання бойових завдань. Як українська морська піхота нищить ворогів на фронті, читайте на Мілітарному. А також підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Побачимось в наступних випусках.